Нещодавно в Пекіні відбулася значна подія, коли світ дізнався, хто насправді переміг у Другій світовій війні. Ясна річ, це були китайці. Принаймні вони дуже бадьоро марширували з цього приводу. І сталося цікаве. Начебто вимкнуті мікрофони вихопили частину наче приватної розмови між диктатором Сі та диктатором Путіним. Як годиться підстаркуватим диктаторам, вони говорили про продовження життя та омолодження. Ну, про випадковість не будемо говорити, бо м, лише в Україні може статись історія, як пам'ятаєте, була з Юлією, оце пропало все. В тоталітарних країнах такі речі неможливі, бо якщо воно попало випадково, а потім потрапило до ефіру, то там просто відправлять до таборів сім'ї, а просто покоління людей, що це зробили. Тож це був такий собі меседж для Заходу. Про що ж вони говорили? Товариш Сі тоді сказав, раніше люди рідко доживали до сімдесяти років, а зараз у сімдесят років ти все ще дитина. Дякую за цю думку. Путін відповів йому, що завдяки розвитку біотехнології людські органи можна постійно пересаджувати, і люди зможуть жити все більше і більше, довше і довше, і взагалі є можливим такий момент, як безсмертя. Товариш Сі, як більш поміркована людина, зазначив, що за прогнозами, які в нього є, в цьому столітті є шанс дожити і до ста п'ятдесяти років. Хоча одержимість автократів продовженням життя, безсмертям, це не нова історія. Адже впродовж цієї історії людства оці діди, які мали необмежену владу, прагнули надурити природу, обійти кисляву з косою і спробувати жити вічно. Як показує історія, це не дуже працює. Але спроби були, були цікаві, були смішні, були прикольні, були, як водиться, страшні. З вами Олексій Ковжун, і це нове відео з циклу «Довга війна». Говоримо про еліксири безсмертя можновладців. Давайте почнемо з найновішого, з самого Путіна. Ця бліда моль, ця тля, очевидно, планує жити вічно, адже абсолютна влада – це як наркотик, хто спробував добровільно відмовитись вже не може. А Що робити з фізичними моментами? Давайте з цим поборемось. Для людини, яка звикла бути для всіх підданих прикладом справжнього мужика, справжнього мачо, бути хворим – це значить бути слабким та вразливим, і в цій кремльовській пасочці так довго не проживеш. Тож Хуйло дуже опікується своїм здоров'ям. В поїздках його супроводжують десь близько десяти лікарів різних напрямків, від онколога до кардіолога. Ба більше, Путін воліє, щоб ніхто ніколи не дізнався про його справжній стан здоров'я, тому в усіх закордонних поїздках він не залишає своїх біологічних слідів, включає екскременти. Тож прикол про те, що охоронець носить за ним валізку з лайном, це не прикол. Скажімо, коти самі загрібають та ховають своє лайно, бо вони хижаки, щоб здобич не побачила, а за диктатора це робить охорона. Ну і, звісно, Путін, як людина, що вийшла з совка, вийшла з ка ге бе, він, ясна річ, не повністю довіряє класичній медицині, бо все не так однозначно, тож він охоче експериментує з альтернативою. Так свого часу такий собі Шойгу став, власне, міністром оборони, бо він зацікавив Путіна ваннами з відвару оленячих рогів, так званих пантів марала. Вони начебто покращують роботу серцево-судинної системи, омолоджують шкіру, омолоджують організм. Звісно, ніяких наукових даних, щоб це підкріпити, ем, оце диво, немає, але Путіну вкрай сподобалось. Тож він часто катався з Шойгу на Алтай, де купався в цих начебто цілющих втаємничених ваннах. Шойгу не сам придумав історію з оленячими рогами. Це взагалі така метода з китайської медицини. Знаєте, я читав книжки з китайської медицини і можу сказати, що воно більше схоже на науку, ніж звичайна. Бо, як говорить вам звичайний лікар, спробуйте оце, має допомогти, хоча це е, дуже індивідуально, тож будемо спостерігати в динаміці. В китайській медицині є постулати, п'ять стихій, меридіани, енергія ци. Вона абсолютно марсіанська, але в своїй логіці вона вибудована досить яскраво і, як то кажуть, логічно. Тож в свій час великий керманич Мао дуже переймався довголіттям і вірив, що доживе до двотисячного року, бо красива цифра. Для цього лікарі кололи йому новокаїн та вижимку з тих самих оленячих рогів, а також традиційні китайські афродизіаки, як то пеніс тігра, цей порошок з рогу носорога. Ну, цікаві такі речі. Мао це не дуже допомогло, він пішов туди, куди Відправляються диктатори після смерті в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Тоді йому було вісімдесят чотири роки. Ну, вік поважний, але диво не відбулося. Тож Путін не обмежується оцими оленячими рогами і пробує все підряд. Наприклад, стовбурові клітини. Казали, що він навіть збирає біологічний матеріал своїх дітей, з якого потім можна видобути ці самі клітини. Звучить, ну, так собі, да? Також він вкрай боїться зараження і інфекції. Тож доступ до тіла лідера мають лише перевірені та точно здорові люди. Ви ж пам'ятаєте, як під час епідемії ковіду він намагався не підхопити цю заразу, ізолював себе в заміській резиденції, відвідувачів приймав лише після того, як вони пройдуть двотижневий карантин, а з іноземними лідерами зустрічався за столом, який можна було проїхати за півдня великом, і докричатися одне до одного можна було лише завдяки мікрофонам. Не знаю, чи допомогло це, чи хворів Путін на ковід, чи не, не хворів, але ми з вами добряче поржали з цих мімасів. Але можна сказати точно одне. В плані розробок щодо довголіття у Путіна є певна перевага над своїми конкурентами, адже за його плечима стоять вісімдесят років совєтських досліджень в цій галузі. Генсеки в Совєтському Союзі теж були великими життєлюбцями і постійно напрягали пролетарських науковців, щоб ті шукали оцей жаданий еліксир безсмертя. На цю оргію квазімедицини і пошуків дива не встиг, скажімо, такий собі Владимир Ленін. Він відкинувся від хронічних хвороб, хоча його пробували доглядати найкращі лікарі російської цієї федерації, яких совєтська влада ще не встигла розстріляти. А з диктатором Сталіном було цікавіше. Він використав медичну науку на повну катушку. Свого часу він висловився, що науковці не працюють над проблемою продовження життя. Оце висловлювання вождя стало дуже важливим слоганом того часу і сигналом для науковців, що потрібно відкинути все інше і всі сили кинути на цю тему. Ну, вони і кинули. Вони експериментували з різними сироватками з е, крові молодих людей, такий собі квазінаучний е, напіввампіризм, над пересадками статевих залоз тварин людям. До речі, ця метода була популярною в двадцятих та тридцятих роках, і, я так розумію, саме про це писав а, такий собі Булгаков, прізвище з маленької, коли писав оце «Собаче серце». Менше з тим, тема довголіття стала центральною у дослідницьких вузах, а персональний лікар Сталіна Велединський був залучений до так званих життя експериментів. До цих розробок долучили і Олександра Богомольця, який був президентом Академії наук У Р С Р, директором Інституту клінічної фізіології в Києві. Він, власне, і розробив <clears throat> зараз а, антиретикулярну цитотоксичну сироватку, яку випробовували як засіб для продовження життя. Скоріш за все, саме її свого часу кололи Сталіну. Але це не дуже йому допомогло. Ми всі пам'ятаємо, що е, він помер в калюжі власної сечі, і е, ці двері відкрили за пару днів після його смерті, адже під старість він перестав довіряти лікарям, е, почав боятися всього, і його лікував один з його охоронців, який був відомий тим, що він розстріляв декілька сотень людей персонально. Таким людям Сталін довіряв, і в нього була освіта, він був фельдшером. І якось воно не дуже допомогло Сталіну, сімдесят чотири роки він все ж таки протягнув. Ну, за мірками Путіна і Сі він був майже дитинкою. Ще дуже любив всілякі еліксіри та пігулки генсек. Я його пам'ятаю, він зробив мені величезний подарунок. Мова про Брежнєва. Він зробив мені величезний подарунок, він крякнув якраз коли я закінчував школу, і е, ми на цілий день пішли собі гуляти і скарбіть. Але до того він е, жив таке собі яскраве життя, непогано нагулявся і не дуже е, якось дотягнув до пенсії. В пенсійному віці почав розвалюватись. І про вічну молодість розмова там не йшла. Лікарі-науковці намагались продовжити йому життя в якомусь стані, в цьому кволому і хворому тілі. Тож він приймав сильні знеболювальні, гормональні препарати, стимулятори, тонізуючі засоби, наприклад, женьшень, щоб якось, ну якось функціонувати.
Здравствуйте, дорогие юные друзья!
Я пам'ятаю чутки, які ходили, так, пошепки передавали одне одному про те, що Брежнєву проливають молоду кров, оцей квазінауковий вампіризм, але фактологічних підтверджень поки ніхто не знайшов, можливо, ці записи десь лежать заховані в кремлівських архівах. Після перемоги почитаємо, буде цікаво. І помер він так само в віці, як кажуть ем, нинішні диктатори, в віці молодого хлопчика в сімдесят п'ять років від інсульту. І його смерть започаткувала так звані перегони на лафетах, адже його наступники Андропов та Черненко ненадовго пережили дорогого Леоніда Ілліча. Я пам'ятаю жарт того часу, коли виходить диктор в програмі «Время», звідки вся країна, весь Совєтський Союз дізнавався новини, і, стримуючи сміх, каже, ви будете дуже сміятись, але Черненко теж помер. Бо це було, ну, буквально декілька місяців. Перший, другий, інший, і вся ця геронтократія посипалась, бо це життя. Ну і тут всім стало зрозуміло, що совєтська наука, ну, насправді не так сильно просунулась вперед в плані радикального подовження життя і омолодження. І окрім чарівних міфічних кремлівських пігулок, я пам'ятаю, був такий мем до появи назви меми – кремлівська пігулка, яка дарує бадьорість, оце схуднення, довголіття і все таке інше. Оці пігулки та еліксири потрібно вести здоровий спосіб життя, не бухати на кремлівських банкетах та в санаторіях, а також в саунах. Також потрібно вчасно діагностувати хвороби та ефективно їх лікувати. З цим у совєтів були проблеми. Всі хотіли дива і працювали над тим, замість того, щоб розвивати медицину як таку. Тож славнозвісні кремлівські клініки, кремлівські лікарі виявились не дуже ефективними. Причиною тому стала корупція, кумівство та протекціонізм. Совєтська класика. В кремлівську лікарню номер один попадали не найкращі лікарі, а ті, хто вмів красиво лизати дупу, чи мав протекцію, чи патронів серед партійних босів, чи родичі тих, хто вмів все попереднє. Тож відбувався не природний відбір, а антиприродний. В лікарських кабінетах сиділи не толкові, а лояльні. Тож лікували так собі на трієчку. Тож не дивно, що найдовше з усіх генсеків прожив Михаїл Горбачов аж до дев'яноста одного року. І лише тому, що після розвалу Совка він дорвався до західної анти-ейдж терапії та якісних західних клінік до справжньої медицини. Але не генсеками єдиними. Насправді, впродовж всієї історії людства підстаркуваті люди, які мали владу, боялися лише одного – смерті. Що в один момент все закінчиться, просто Світло вимикається і все, а далі або доведеться відповідати за свої гріхи для віруючих, але точно не будеш вже абсолютним монархом. Або буде велике ніщо, і те, і те вкрай неприємно. От, скажімо, напівлегендарний Цінь Ши Хуан-ді, перший імператор Китаю, який жив майже дві з половиною тисячі років тому, був одержимий еліксиром безсмертя і відправляв експедиції шукати магічні острови та способи жити вічно. Мабуть, в одній з таких мандрівок йому привезли гіпотезу про чудодійні властивості Меркурію. Тож імператор став пити ртуть, що, ймовірно, спричинило його смерть. Археологічні дані вказують на високий рівень ртуті в ґрунті навколо його мавзолею. Імператор Священної Римської імперії Рудольф другий Габсбург теж, ясна річ, прагнув бути молодим, красивим і жити вічно. Тож до імператорського двору запрошували всіх алхіміків, астрологів, магів і окультних вчених свого часу. Прага таким чином стала головним осередком магічних наук, кабалізму і інших окультних практик. Саме там, за легендою, оживили голема. Зробив це, знов-таки, легендарний пражський равін Лев бен Бенцалель. Але алхіміки без успіху шукали оцю формулу філософського каменю і, власне, еліксир безсмертя. При тому дворі відмітився ще Джон Ді, який був головним радником Єлизавети Великої, людина, що придумала формулу Британської імперії, і за чутками, за чутками саме він викликав вітер, який розвіяв іспанську армаду, яка намагалася захопити Британію. Ну, люди кажуть, так в книжках написано. Але слава про нього йшла по всьому світові, тож він був бажаним гостем в Празі. Не допомогло тому Рудольфу Другому. Також там був такий абсолютно зірковий персонаж, як Джордано Бруно, якого потім спалили на вогнищі. Він був практикуючим магом, а також був, наприклад, Тихо Браге, який зробив безліч відкриттів в галузі астрономії. Але з еліксиром безсмертя і в нього не вийшло. Вся ця наукова, псевдонаукова братія зробила неймовірну кількість цікавих відкриттів і сильно просунула і медицину, і астрономію, і хімію, але Імператор Рудольф помер в віці шістдесят років від наслідків сіфілісу. Десь приблизно в той самий час в Угорщині неподалік лютувала кривава графіня Елізавета Баторі. Легенди про її кровожерність буквально дійшли до наших днів, і книга рекордів Гіннеса навіть назвала її наймасовішою жінкою-вбивцею, хоча точна кількість її жертв невідома. Вона теж цікавилася алхімією, окультними науками, практикувала оргії і жорстке, жорстоке поводження з прислугою. За легендою, одного вечора молода служниця розчісувала волосся графіні і випадково смикнула її за волосся. Графіня розлютилася, і це погано закінчилось для служниці. Дівчину вона просто побила сильно, до крові. А потім їй здалося, що шкіра на її руках, куди потрапила кров дівчини, стала більш ніжною. Це наштовхнуло її на думку почати приймати ванни з крові, з крові молоденьких дівчат. Така собі ідея. Хоче – може. З того моменту в замку графіні почався справжній жах і кошмар. Вона заманювала до себе юних шляхтянок, замикала їх у підвалі, по-звірячому знущалася, підвішувала за гаки, різала ножицями, щоб зібрати якомога більше крові. На такі купання йшло багато невинних дівчат, а коли їхні трупи були знайдені, серед народу поширились цікаві чутки. Можливо, саме з її історії виникла легенда про вампірів. При тому, що в ті часи не було ЗМІ, інтернету, такі жахливі історії зникнення дівчат не могли пройти непоміченими. Місцевий священник публічно звинуватив графіню у вбивствах, в справу втрутився король, графіня Баторі була заарештована разом з трьома служницями та карликом. На території Чахтицького замку слідчими були знайдені вбиті та ув'язнені дівчата, а також рештки тіл та скелети. Був великий скандал, був суд. Суд довів вбивство вісьми десятків дівчат. Але казали, що в щоденнику Баторі є записи про щонайменше шістсот п'ятдесят замордованих підлітків. Графіню спочатку хотіли стратити, але потім вирок змінили на довічне ув'язнення у замку, де вона і померла у віці п'ятдесят чотири роки. Вона фактично була замурована в кімнаті замку, а їжу і воду їй передавали через маленькі віконці для вентиляції.
Таке було і в Європі, а в Азії це був, можна сказати, національний вид спорту. Тож як тут не згадати ще одного любителя пожити подовше з Північної Кореї. Батько всіх корейських дітей – це був один з погонів величного вождя Кім Ір Сена. Він прямо поставив собі та придворним лікарям завдання, він має дожити до ста, а краще до ста двадцяти років. Під це була створена така собі Longevity Center для досліджень омолодження. Вони аналізували рослини, проводили експерименти, переливання, ін'єкції, пігулки, пробували навіть радісні моменти. Сміх, спілкування з дітьми, такі позитивні штуки. Корейців, які були обрані для честі здати кров дорогому вождю, заздалегідь готували спеціальною поживною якісною їжею. Тобто, можна сказати, повезло, бо вся країна жила впроголодь, що називається. Не знаю, чи дійсно ця вся алхімія, всі ці вправи мали якийсь е, вплив на тривалість життя диктатора. Він помер у віці вісімдесяти двох років, тобто план не виконав, до ста не дотягнув. Сильно молодий він перед смертю теж не виглядав, кроси не бігав, по пеньках не скакав. Тож з омолодженням, можна сказати, нічого не вийшло. Тож всі спроби абсолютних монархів, диктаторів якось подовжити собі вік не мали великого успіху. Вони помирали у відведений їм долею, чи Богом, чи здоров'ям час. А і помирали вони, маючи хворе і старече тіло. Тож потуги Путіна жити до ста п'ятдесяти років теж навряд чи до чогось путнього приведуть, вибачте за тавтологію. Так, медицина не стоїть на місці, є дослідження, які доводять, що сучасні люди будуть жити довше, ніж дідусі та прабабусі, але це тренд. Здоровий спосіб життя, вчасні чекапи, перевірені протоколи лікування, а не пігулки з тигрячих пісюнів чи ще щось таке екзотичне. Що стосується еліксирів безсмертя, то наука великого прогресу не зробила. Та й кому потрібно законсервувати себе в тілі старого діда ще на сто років? Який в цьому прикол? Припустимо, ну, органи пересадиш, окей. Стовбурові клітини вколиш, шкіру омолодиш і виглядатимеш, ну, окей, але мозок, який був, такий і лишиться, його не пересадиш і укол туди не зробиш. Мозок людини старішає разом з нами, він перевантажується інформацією, просто втомлюється. Чи вистачить його на плюс п'ятдесят чи сто років?
цю сферу достатньо не дослідили, але щось підказує мені, що ні. Від деменції не втечеш і природу не намахаєш. Бо, як казала одна а, розумна людина, молоді можуть вмерти, а старі мусять вмерти. Такий порядок речей. Так закладено логікою природи, і жодному Путіну цього не змінити. Це життя. Тож, моє відчуття, що насправді оця розмова двох лідерів про давай займемось вампіризмом, будемо пересаджувати органи, виймаючи їх з дітей, мо-ха-ха-ха-ха, воно було скоріше спрямовано на європейських лідерів, щоб натякнути їм про те, що ви навіть не думаєте нас перечекати, бо ми тут надовго, ми плануємо жити вічно. І насправді мені, мені здається, що це для нас дуже здоровий момент, адже не варто чекати. Потрібно допомагати Україні зброєю, потрібно озброюватись самим, потрібно ставати сильнішими, адже ці типи розуміють лише одну мову – мову сили. Тож ми маємо бути сильними для того, щоб лишатись вільними. Якось так воно працює. Тож ми з вами маємо або служити в Збройних силах України, або допомагати Збройним силам України, або просто працювати на перемогу. І не забуваємо про те, що називається Random Acts of Kindness. Такі необов'язкові моменти доброти. Просто допомогти людині на вулиці, просто посміхнутись людині, якій важко, обійняти когось з близьких, кому складно. Так переможемо. Слава Україні!